У свої дванадцять років я пережила булінг у школі. Що ж таке щастя? Моя, моя булочка, так маленьку, маленьку. Hey, мене звати Еліс, мені двадцять років, і тут я розповідаю про життя двадцятирічної ес ем емниці. Але це точно не ті факти, які ви хотіли почути. Ну, по-перше, свій шлях в smm я почала на волонтерській основі в інтернет-виданні як графічний дизайнер. І можу сказати, що це дало мені дуже хороший початок у своїй кар'єрі. І ви можете побачити тут, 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 тут мої роботи, які я робила на той період часу. Взагалі, графічний дизайн мені дуже до вподоби, я до сих пір обожнюю робити різні сторіси, пости. Особливо віднедавна я перейшла з канви в фігму і зрозуміла, що там набагато більше можливостей, тому що там немає ніяких шаблонів, ти можеш створювати те, що ти придумуєш у себе в голові. А, але можу сказати, що цей перехід з канви в фігму мені дався дуже важко. І поки я не передивилася дуже багато відео на Ютубі, я б нічого там не змогла зробити. У свої дванадцять років я пережила булінг у школі. Мене булили мої однокласники за зайву вагу, хоча на той момент я важила шістдесят два кілограми. А, да, можу сказати, що для дитини це багато, але так, це було неприємно, тому що булили мене не просто однокласники, з якими я навчаюся, а булили навіть друзі, навіть близькі друзі. І на той момент я почала вже в дванадцять років почала рахувати калорії, пити багато води, кататися на роликах. Я обожнювала кататися на роликах. І на даний момент я також обожнюю, але я роблю це набагато менше. В цей період я схудла до п'ятдесяти кілограм, але мені найбільший поштовх дала моя травма. Там за місяць я просто я втратила шалену вагу. Навіть мій найкращий друг просто не бачив мене один місяць, він був в шоці від того, як я з отакої стала отакою. А, і про цей жест з отакої. А, про той самий булінг. А, до мене підходила колись моя однокласниця, і вона чомусь думала, що мені подобається хлопець, який подобається їй, хоча мені було все рівно. Вона до мене підходить і каже: ти така, а він такий. І в мене просто в'їлося це в голові, і я не знаю, я до сих пір це пам'ятаю. Я до сих пір пам'ятаю, як, як я беру телефон своєї подруги і бачу повідомлення про те, як вона пише іншій подрузі про те, що я виглядаю як бегемот.
Але, да, але зараз в мене все чудово, ніякого булінгу в моєму житті немає. У мене найкращі просто друзі, які мене підтримують на постійній основі і підтримують навіть в тому, що я почала вести свій блог. Але давайте перейдемо більш до веселих життєвих моїх подій. У вісімнадцять років я мала змогу пожити в країні своєї мрії зі своїм хлопцем три місяці. І як я зрозуміла, що це країна моєї мрії, це просто зараз вам покажу. А, у мене є така книга, чудова книга, я її почала читати а, на період початку а, повномасштабного вторгнення. Це а, книга про те, як жити добре по-данськи. І я пам'ятаю, що я її дочитувала у підвалі. Навіть не у підвалі, у погребі, сирий погреб, де просто кам'яні стіни. Я сиджу така в курточці, в шапці, в замотаному шарфику сижу і оце дочитую, читаю про щастя. І на той момент я не знала, що а, літом дві тисячі двадцять третього року я зможу прожити три місяці в країні в Данії, яку я просто, я на даний момент це моя найулюбленіша країна. Сподіваюся, що я там зможу прожити не лише тільки три місяці, а й набагато більше часу. Тому я обов'язково вам раджу прочитати цю книгу. Я знаю, що є ще декілька книг цієї ж серії, але поки в мене лише одна ця. І я обов'язково вам раджу її прочитати і зрозуміти, що ж таке щастя. Окей, так швиденько ми з вами перебралися до четвертого факту. Це те, що у сфері S M M я вже працюю два роки, і до вересня дві тисячі двадцять четвертого року я була самоучкою. Але я мала можливість пропрацювати більше ніж з двадцяти брендами. Як мені це вдалося, я просто мріяла бути ес ем емщиком. Я мріяла створювати контент не лише для себе. Для себе я, звичайно, також мріяла створювати контент, але для себе це було складніше, тому що потрібно було перебороти кордони в своїй голові. А, тож, отже, для брендів мені було легше створювати, легше креативити, легше думати. І тому на той момент я просто вчилася на своїх помилках, вчилася на тому, що скажуть а, там главніші люди в цій сфері, з якими я працювала. Тому що я мала можливість працювати як і помічником, так і а, у ес ем ем-агенції. Просто можу показати вам декілька робіт, з яких я просто почала створювати крутий контент. І так, про курси. У дві тисячі двадцять четвертому році, в вересні, я пройшла курси, які мені допомогли більше устаканити всю інформацію в своїй голові, допомогли а, зрозуміти, як а, краще побудувати стратегію, як краще створювати контент, той, що буде підходити для вашого бізнесу, для вашого бренду.
І на даний момент в мене також є ціль у дві тисячі двадцять п'ятому році пройти одне, а може навіть і більше навчань, щоб покращувати свої навички. П'ятий факт, і як би це не звучало сумно, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми з моєю мамою спасли собачку. Я вам навіть можу показати цю собачку. Знайомтеся, це Лакі, мій домашній улюбленець, моя, моє щастячко маленьке таке. І ми його з моєю мамою спасли у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А, як це трапилося, <laughs> ми, ми з мамою дуже сильно хотіли собаку. І виходить так, що мама шукала різні породи, але якось вона ненароком натрапила на об'яву про те, що продається це мале чудо. І там виходить, що минула власниця, вона набрехала про вік цієї собаки. Після того ми, ми з нею зустрілися. Я пам-, я пам'ятаю, що я навіть вимила весь холодильник, лише б мама забрала цю собаку. Ми зустрілися з цією хазяйкою, і вона нам розповідала, чим вона кормить цю собаку. Це, як розумієте, чухаха міні. Мінік такий. І вона кормила його борщем, кормила всім оцим, що їм взагалі заборонено їсти. Ми спасли це маленьке сонечко, яке зараз радує всю нашу сім'ю. Да? Кузьку-буську. Ай, ти кузька-бушку. Кузька-бушку, моя, моя булочка, так маленьку, маленьку булочку. Ти маленьку булочку. Тобі на подушечку. Підеш на подушечку. Іди на подушечку. Іди. Іди. Знову повертаємося до моїх дванадцяти років. В дванадцять років я почала вести свій YouTube канал. Ви можете побачити тут вставку відео.
И давайте же начнем. Меня зовут Лиза, и мне двенадцать лет.
І на той момент я, ну, як ви знаєте вже, я пережила такий складний період життя булінгу. І я вирішила, чому б не почати вести свій е, YouTube. Але, на мою думку, це була погана ідея. Хоча наразі в мене є багато спогадів, в мене є ці відео, які я можу передивлятися і згадувати, якою смішною я була. Але на той момент я і переживала булінг саме через цей YouTube, тому що мої однокласники дивилися його і цькували мене також. <laughs> Тому до сих пір я маю страх ведення свого особистого блогу, маю страх ведення YouTube, знімати ці всі відео. Але так. І так швиденько ми перебралися до сьомого факту. Я жалкую, що я вступила а, на рекламіста. А, чому я жалкую? Ну, по-перше, а, моє, завжди моєю мрією було вступити на журналіста.
До того, як я познайомилася зі сферою S M M. А для сфери S M M, на мою думку, найкраще підходить професія маркетолог, тому що там дають більше інформації саме про маркетинг. Я не можу сказати, що на нашому курсі реклама та зв'язки з громадськістю дають багато інформації про маркетинг, але так, але дають, дають і дають дуже мало. Тому, напевно, якщо в мене була можливість перевступити або вступити ще на одне навчання, то я б обрала маркетинг. Так, і факт, який може бути е, доволі таким дивним про мене, це я та сама дівчина, яка любить грати в комп'ютерні ігри. Dota, Minecraft, Valorant, не знаю, Lethal Company – це ігри, які я обожнюю, які б я б грала просто не вилазячи. І, напевно, це дивно може прозвучати, але, наприклад, в Dota два я награла вже більше тисячі годин. Тому це для мене як е, відпочинок, як е, момент, що я можу відключитися від е, того, що оточує мене в справжньому житті, і просто відпочити від людей, не знаю. Просто дати можливість собі забути те, що мене оточує. Ну і залишилося два факти про мене. Е, у відносинах я обожнюю турботу. Я обожнюю, коли про мене турбуються, коли про мене думають. Я не знаю, є люди, які обожнюють, щоб їм дарували подарунки, давали компліменти або ще щось. Я це також люблю, але турбота для мене на першому місці. Щоб е, про мене дбали, щоб робили чай, коли в мене болить горло, наприклад. Або принесли щось смачненьке, коли в мене критичні дні. Я не знаю, але турбота – це найбільший прояв кохання для мене. А от про мою мову кохання, якщо я когось люблю, я постійно дарую подарунки. І я не знаю, я можу людині подари... подарувати все, що вона хоче, але не купивши собі цього. І, і на мене із-за цього бувають, ображаються люди, що я дарую такі дорогі подарунки. Наприклад, подру... подрузі на день народження я подарувала кільце Пандора. Я знала, що вона його хоче. Я люблю свою подру... подругу і знаю, що вона дивиться це відео. І просто я хотіла зробити приємне. А своєму хлопцю також я обожнюю дарувати подарунки, дарувати те, що він мені буває моментом каже про це, я запам'ятовую себе в голові, а потім роблю сюрпризи. Ну і останній факт – це те, що в мене є страх у зйомці, я вже про це говорила сьогодні. Але так, я боюся знімати відео. Навіть не боюся знімати відео, я боюся їх викладати.
Ось вчора я опублікувала свій перший розмовний рілс. Я знаю, що на даний момент мені дуже важко побудувати речення в голові і побудувати їх на камеру, щось розповідаючи, тому що, ну, я давно вже цього не робила, я давно не була в кадрі, я завжди за кадром, я завжди знімаю контент, а не приймаю участь у ньому. І тому для себе я винесла те, що цей контент я створюю для себе, я створюю для того, щоб потім переглядати його і згадувати, якою ж я була в двадцять років. І цей контент я створюю для того, щоб покращувати свої навички у розмовному на камеру. Я впевнена в тому, що через десять відео я буду набагато краще розповідати вам свої історії, розповідати вам якісь факти, показувати вам краще своє життя. Я дуже вдячна за підтримку своїх друзів, за підтримку свого хлопця, як вони мене всі підтримують у тому, щоб я викладала, я публікувала ці відео, я знімала контент. Я просто, я дуже вдячна кожному з вас, вдячна за те, що ви переглянули це відео. З вами була Еліс, і тут я розповідаю про своє життя, про роботу в smm та про подорожі. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Мені буде дуже приємно отримати від вас цю підтримку.